Друзі, всім привіт! Я провела вам голосування, і ви вибрали практику, яка посилює внутрішній стержень і впевненість у собі. І я для вас підібрала таку практику. Вона неймовірна, я обожнюю цю практику саме тому, що вона допомогла мені в важкі моменти. От коли мені здавалось, що все в мене не виходить так, як я хочу, коли мені здавалось, що в мене немає сили почати нову справу, або навіть немає енергії там зав'язати якісь стосунки. Ця практика дуже допомагає. Тому сьогодні я розкажу вам, як її зробити, і хочу, щоб ви звернули увагу на те, що коли у вас в житті щось не виходить, коли у вас таке враження, що у вас там чорна полоса, то насправді справа в тому, що у вас просто недостатньо енергії для того, чого ви хочете. Так само, от, наприклад, якщо ви їдете на автомобілі, ви хочете доїхати, наприклад, 1000 кілометрів, а у вас бензину всього там на 200, вам треба дозаправитись. То ось це чорна полоса в житті, вона є індикатором того, що у вас просто не вистачає бензину. І кундаліні для мене особисто це та технологія, яка допомагає найшвидше заправитись і досягти найшвидше результатів. Тому я так сильно її люблю, і тому я вибрала саме кундаліні зі всіх практик, які я практикувала. І сьогодні ми зробимо саме цю практику, яка заповнить вас, скажімо так, бензином, яка дасть вам відчуття впевненості в собі, дасть можливість так спрямовувати потоки енергії, щоб у вас виходило те, що ви хочете. Головне, щоб ви знали, що ви хочете, тому що якщо ви не знаєте, що ви хочете, то, відповідно, і виходити воно не буде, тому що не ясно, що має вийти. Тому я завжди раджу, щоб перед тим, як починати робити кундаліні, ви поставили для себе ціль. Чому ви робите цю практику? Щоб наповнити, щоб бути здоровою, щоб вибудувати відносини, щось там закрити якісь старі проблеми. Поставте собі мету. Сьогоднішня мета на цю практику – це наповнити себе внутрішньою силою, наповнити себе впевненістю і знайти в собі силу рухатися по життю і кайфувати від нього. Тому що кайфують від життя лише сильні люди, в яких є дух і в яких є, знов-таки, енергія на те, щоб кайфувати. Отож, що ми з вами будемо робити? Ми спочатку відкриємо з вами простір. Пам'ятайте, що перед тим, як ви будете займатися практиками, я дуже вам раджу надягати головний убор для того, щоб енергія, яку ви напрацьовуєте, тому що це технологія, яка напрацьовує енергію, щоб вона не розприскувалась там на ваших сусідів, да? А щоб вона концентрувалася у вас, у вашій коронній чакрі. Я особисто раніше була проти шапок, потім, коли я особисто на собі відчула різницю, і тому я от собі зробила таку малінову шапочку і <laughs> в ній практикую. Далі дуже класно, коли у вас є атрибути. Наприклад, мала. Мала, вона концентрує всю вашу енергію, набирає її на себе і потім вам як пауербанк її видає, коли потрібно.
Є ще дуже багато всяких класних штук, але навіть якщо у вас буде лише цих дві, то вже буде класно. Отож, ми спочатку з вами відкриваємо простір для того, щоб з'єднатися з тонким світом. І потім друга мантра, яку ми будемо співати, це мантра, яка нас захищає від небажаних енергетик. Отож, складаємо руки в молитвену позу, кладемо їх собі на от сюди, торкаємося великими пальцями, робимо вдих, видих, вдих, щоб почати. Онг намо Гурудев намо. Онг намо Гурудев намо. Онг намо Гурудев намо. Адгуре наме, Джагадгуре наме, Садгуре наме, Сірі Гурудева наме. Адгуре наме, Джагадгуре наме, Садгуре наме, Сірі Гурудева наме. Адгуре наме, Джагадгуре наме, Садгуре наме, Сірі Гурудева наме. Зробили вдих, напрягли все тіло, підтягнули анус, сидимо рівненько і направляємо енергію знизу, з нижньої чакри наверх. Видих. Сьогодні ми запишемо лише практику, але якщо ви хочете, щоб заняття було більш ефективне, вам потрібно робити ще розминку або цілу крію кундаліні. Да? Ви можете її вивчити разом із вчителями кундаліні на повноцінних заняттях, або просто якийсь розігрів, навіть Сур'я Намаскар теж підійде для того, щоб розігріти тіло і енергія по тілу краще рухалась. Отож, перша наша з вами вправа, ми будемо виконувати дихання вогню із ось такою мудрою, я вам зараз покажу. Ми складаємо великий палець і середній, і великим пальцем пережимаємо середній, а ось ці пальці тримаємо ось таким чином. Ось. Ми будемо тримати цю мудру на колінах. Дуже важливо, щоб пальці були разом. Якщо не виходить, резиночки можна надіти. Ця мудра, вона дуже круто впливає на нервову систему, вона заспокоює нервову систему, вона активує канали, які допомагають людині із такої тривожки і з якогось оцих перепадів настроєння перейти в спокійну, таку цілеспрямовану, зважену особистість. Ми тримаємо цю мудру ось так.
І робимо дихання вогню. Дихання вогню ми робимо через ніс. В чому зміст вправи? Вона дуже очищає організм, вона дуже класно розслабляє нервову систему і взагалі запускає велику кількість корисних процесів в організмі. Як ми це робимо? Ми дихаємо. І важливо, щоб вдих і видих по довжині був однаковий. Тобто вдих, видих, вдих, видих. При цьому у нас працює з вами пупок. Вдих ми піджимаємо пупок, видих розслабляємо. Вдих піджимаємо, видих розслабляємо. Ми будемо робити цю вправу. Ви можете вибрати для себе, засікати 1 хвилина, 3 хвилини або 7 хвилин. Наскільки вам комфортно, 7 хвилин більше для продвинутих вже юзерів. Тому почніть з однієї хвилини і доведіть хоча б до 3, і це вже буде добре. Ми зробимо деякий час, щоб ви просто побачили, як це виконується, потім ви собі будете самі засікати. Єдине, коли цю вправу не варто робити, коли у вас є якісь проблеми з яєчниками або язва шлунку, і якщо у вас перший день місячних або ви вагітна, краще цю вправу не робити. Отож, складаємо пальці, тримаємо спинку рівно і поїхали. Коли ви закінчили робити вправу, ви робите глибокий вдих, піджимаєте анус, піджимаєте все тіло і направляєте енергію знизу, витягуєте її наверх і випускаєте через корону чакру. Видих. Ще раз вдих. Піджимаєте все тіло, піджимаєте енергію, муладбандху і витягуєте енергію. Видих. І ще один раз. Вдих. Підтягнули все тіло, напряглись, тягнемо енергію по хребту наверх, видих. Розслабились і спробуйте відчути, що вправа зробила з вами. Тобто, коли ви закінчили, не потрібно одразу переходити до іншої вправи. Потрібно трошечки відчути зміни, які відбулися. Для чого це потрібно? Коли ви практикуєте будь-яку практику або кундаліні, або взагалі будь-яку медитацію, якщо ви навчите ваше тіло відчувати зміни, то ваше тіло буде відчувати ці зміни не лише після практик, а взагалі, коли ви живете. Тобто ви будете відчувати людей, ситуації, там, я не знаю, продукти питання, ну все, що завгодно. Тобто це навик сенсорний, який класно розвивати в кундаліні, тому що тут є сильний перепад фізичних таких якби навантажень і фізичних енергетик. І тому класно це починати з кундаліні, але потім приміняти скрізь.
І коли ви відчули різницю, відчули цю силу, вогонь, ви відчули навіть, як у вас збільшилась і сплотнішала аура, ми переходимо до наступної медитації. Ми будемо співати мантру Ад Гурей Наме, Джигат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гуру Дев Наме. Це мантра, яка оберігає людей від поганих речей, яка дуже укріплює внутрішню силу, яка робить вас такого, знаєте, воїна світла, який точно знає, куди йде, чого він хоче, не боїться, коли він знає, що йому достатньо сили. Це неймовірно сильна мантра, навіть коли ви будете кудись йти і ви хвилюєтесь, що ви туди йдете, або ви відчуваєте небезпеку, ви просто можете її внутрішньо проговарювати, і вона вас буде оберігати. Ми будемо виконувати цю мантру із ось такою мудрою. Ми складаємо руки ось так, а великі і указательні пальці тримаємо ось таким чином. І тримаємо цю мудру біля четвертої своєї чакри. Ось так. З'єднуємо. Якщо незручно, можна трошки розставити руки, якщо зручно, можна їх з'єднати. Взагалі є два варіанти. Є ось такий варіант і є ось такий варіант. Мені більше ось так подобається. Ось, ви тримаєте цю мудру, ця мудра теж вона таким чином активізує зони на руках і взагалі в тілі, які роблять вас сильною особистостю, підкріплюють вашу внутрішню силу. Тобто все сьогодні про внутрішню силу, про впевненість, про накопичення енергії, яка допомагає вам рухатись. Отож, зробили мудру, сіли, випрямили спину. Якщо ви відчуваєте, що вам важко сидіти, ви можете спертись на стінку, підкласти собі подушечку. Якщо ви відчуваєте, що вам важко в ногах, ви можете їх зігнути. Да? Ви можете навіть, якщо важко так сидіти, можете сидіти на стульчику. Все, як вам зручно. Єдине важливе – це ви тримаєте рівно спину. Як ми поводимося з очами? Ми закриваємо очі і схрещуємо їх, ніби ви дивитесь собі в третє око. Для чого це потрібно? Глазні нерви придавлюють вашу шишковидну залозу і виділяються певні гормони, які також посилюють цей ефект. Мантру потрібно співати 11 хвилин. Ми, звісно, це зараз не будемо робити, а я дам вам аудіозапис, ви просто під аудіозапис 11 хвилин будете співати, але мудра у вас буде ось така. Ви тримаєте рівну спину, ви закриваєте очі, ви фокусуєте їх на точки третього ока і намагайтесь не улітати в мислях. Тобто, якщо ви відчуваєте, що у вас починає в голові там якась думка розвиватися, ви вже собі там щось придумаєте, вертайте себе і намагайтесь більше відчувати тілом, що з вами відбувається. Намагайтесь не думати, <laughs> але це практично неможливо. І тому ви сідаєте, співаєте мантру 11 хвилин. Після того, як ви її проспіваєте, ви знов спостерігаєте за тим, що відбулося, як ви себе відчуваєте, як ви відчуваєте свою ауру, як вам в голові, наскільки вам комфортно фізично.
Посиділи, відчули це все, і тільки тоді ви подякували простору і заспівали 3 рази мантру Сат-Нам для того, щоб подякувати Всесвіту, що він дав таку можливість, подякувати всім майстрам, які допомогли нам і донесли ці знання до вас, скажімо так, і закрити простір, убезпечити свою ауру. Отож, мантру обов'язково дам вам під цим відео. Також дам вам мантру, під яку класно виконувати дихання вогню, але ви можете вибрати для себе любу комфортну музику. Я бажаю, щоб ця практика для вас спрацювала. Я впевнена і на собі знаю, що якщо людина рухається в правильному напрямку до своєї цілі і не, навіть якщо вона трошечки вертається назад, але потім продовжує рухатись, вона отримує те, що вона хоче. І, звичайно, намагайтеся не бути наодинці, намагайтеся знаходити собі людей, які схожі з вами по типу мислення, по енергетиці, тому що так буде набагато легше. Ви так само знаєте, що ми організовуємо ретріт. Якщо у вас є можливість, доєднуйтесь до нас, тому що ми будемо теж створювати просто неймовірне коло людей. Ми будемо робити там неймовірні речі, дуже класні. Якщо у вас є можливість, я буду щаслива, що ви до нас доєднаєтесь. Сатнам, бажаю вам гарного дня і бажаю, щоб вам практика допомогла.